У Дніпровській єпархії Православної церкви України відбулося нагородження спортсменів, тренерів та працівників фізичної культури і спорту за видатні досягнення. І не тільки у спорті. Багато із них із початком повномасштабної російської агресії стали волонтерами і разом наближають спільну перемогу України.
Більше трьохсот сорока нагород на змаганнях різних рівнів отримали спортсмени Дніпропетровщини протягом року. Окрім перемог на спортивних олімпах, вони разом зі своїми наставниками наближають і нашу спільну перемогу України. Волонтерять і самі тримають зброю у руках. Представники духовенства вирішили відзначити тренерів, спортсменів, працівників фізичної культури і спорту нашої області медалями «Хрест Свободи».
Напередодні свята Святителя Чудотворця Божого Миколая, напередодні Різдва Христового, напередодні Нового року. Тобто для когось хтось вже підсумовує, бо це вже завершення року, тобто всіх здобутків, якихось досягнень. Треба розуміти, що фронт відбувається не лише на передовій, а фронт відбувається і за перемоги. І Україна, ви бачите, в таких важких умовах ми сьогодні з вами знаходимося, але Україна перемагає ось такими здобутками, коли спортсмени повертаються додому, привозять медалі. Все це робить Україну сильною, сильною навіть в таких важких умовах. І я сьогодні хочу, власне, подякувати і тренерам, які зібрались, і спортсменам. Урочисто відзначили медалями свободи, тому що свобода – це наш, наш вибір нашого буття, власне, особливо українців.
С первых дней мы помогаем, баскетболисты участвуют в волонтерской деятельности. Мы с семьдесят четвёртым отдельным разведбатом с две тысячи четырнадцатого года э, имеем плотные отношения, сейчас имеем с другими подразделениями э, Збройных сил Украины. Поэтому с первых дней тотальной войны игроки, которые находились здесь, на территории Днепропетровщины, никуда не уехали, находятся здесь, выезжают на передовые, выезжают на блокпосты, выезжают к ребятам, кто из фан-сектора пошли на защищать нашу родину, оказывают всевозможную поддержку, которая выражается и в транспорте, и в пикапах, и микроавтобусах, и в старлинках, и в прицелах.
Медаллю «Хрест Свободи» також нагородили Віктора Ожогіна, спортивного журналіста, представника телеканалу D один, заступника командира роти батальйону «Дніпро-один», який був в АТО ООС з дві тисячі чотирнадцятого року. І з перших днів повномасштабної війни знову пішов добровольцем захищати нашу країну. На зустрічі були присутні спортсмени та тренери різних видів спорту – з боксу, вільної боротьби, фехтування, академічного веслування, воднолижного спорту, кульової стрільби, баскетболу і футболу.
І така нагорода, яку мені сьогодні подарував Владика, це таке У мене вперше, і вона така значна, значна серед моїх таких нагород в моєму житті, вона значна, і це не моя нагорода, це нагорода моїх спортсменів, тренерів, моїх вихованців. Цей рік був дуже складний, дуже складний, але це не означає, що не було нагород. триста сорок п'ять нагород вихованців Дніпропетровської області стали переможцями та призерами міжнародних змагань. триста сорок п'ять разів підіймався флаг нашої незалежної країни у небо і лунав гімн.
Благаємо Тебе, Боже, за воїнів наших, спортсменів, лікарів, дітей України, братів і сестер всіх.
Помолились за наших защитников, за спортсменов, за тех, тех, кто защищает нашу страну. Очень сложно в таких условиях тренироваться, очень сложно в таких условиях выступать. А наша область и наш город привыкли выступать достойно, привыкли выступать достойно, представлять нашу страну.
На зустрічі зі спортсменами були присутні представники Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність». Адже фонд завжди підтримує спортивні клуби нашої області і враховує потреби спортсменів.
Если есть возможность, конечно, нужно дальше двигаться вперед, нужно помогать, потому что если мы не будем вместе сегодня сплочены, то будет не такой результат, как, которого мы хотим и которого мы ожидаем. А в остальном всем мира, добра самое главное. И, конечно же, в преддверии таких больших праздников и Рождества, и Нового года хочется, конечно, чтобы в каждом доме все-таки было счастье.
І я хочу подякувати фонду «Солідарність» Олександру Володимировичу. Хочу подякувати тренерам Валерію Валерійовичу Кондратьєву, кожному, бо кожен є індивідуальний, кожен є сильний і вольовий спортсмен.
Наша перемога виборюється спільною працею спортсменів, духовенства, волонтерів і усіх небайдужих українців. Перемога за нами. Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов. Новини D один.